Доброго ранку, шановна футзальна спільнота. Починаємо пряму трансляцію матчів другого ігрового дня розіграшу Кубка Ліги U-14. І сьогоднішній ігровий день починається поєдинком між командами Сокіл Хмельницький, Чорноморе Одеса. Сокіл грає у помаранчевому. Сьогодні у нас будуть зіграні поєдинки другого та третього турів. Якраз зараз ми дивимося стартовий поєдинок другого туру. Зараз тим часом моменти забиває у нас Гайдученко. Не зовсім вдала гра Комаринського зараз була. Ну і, власне кажучи, Гайдученко зараз забиває свій перший гол у цій грі. Мельник, він зараз тут залучає Комаринського, прихоплює зараз м'яч Штиман, і зараз Штиман пробиває по порожніх воротах, забиває, зараз він, рахунок стає 2-0 на користь Чорного моря на п'ятій хвилині. Юлій Штиман забив після власного ж перехоплення. Ну і бачимо, що у Сокола, як ми бачимо, знову ж таки, Лук'янішин, Наконечний, також разом з ними Панькевич та, відповідно, Клепацький. Зараз у нас був момент у свою команду, тут вдалу позицію брав. Зараз Дьомін перехоплює м'яч, Дьомін, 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 Дьомін пробиває, Дьомін поміж ніг Комаринському зараз. Ну і знову ж таки, зверніть увагу на те, як сьогодні гравці Чорного моря, немає для нього проблем. І зараз Штейман розганяє таку свою команду, Штейман дає пас на Стефану, а Гайдученко знову зараз йде вперед, поки що сам пробиває, Гайдученко рятує свою команду, Комаринський добивання від Дьоміна. І Дьомін зараз оформлює дубль. І за півхвилини до кінця першого тайму у нас рахунок стає 4-1 на користь Чорного моря. Зараз на майданчику, крім Комаринського, знову ж таки, Хучуа, Клепацький, Мельник та, відповідно, Поштепа. Помиляється зараз Хучуа, і тут Гайдученко зараз таки обкрадає Хучуа і забиває Гайдученко. Гайдученко теж дубль оформлює сьогодні, 5-1 рахунок стає. Маємо кілька змін поспіль. Клепацький грає саме у першій четвірці. Зараз Комаринський пішов знову вперед, пробиває Комаринський, влучає він у Піджилова, аут буде для Сокола. Знову через Комаринського Соколята аут розігрує, Комаринський може пробити, але він зараз пас віддає. І удар такий відбувається, забиває зараз Хучуа. І рахунок стає у нас 5-2 на користь Чорного моря. Ну і Хучуа скорочує. Ну і Чорне море оформлює свою другу перемогу на цьому турнірі.